Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз майже восьма година ранку. Ходила я, вірніше, мене чоловік завіз а, у майстерню, де ми будемо навчатися. У нас будуть практичні заняття. Але а, машину він забрав, йому сьогодні більше вона потрібна. А тому я сьогодні ножками. Дуже корисно прогулятися, тим паче не дуже холодно. І, ну так, свіженько, добре. Зараз я повертаюсь додому, трішки мені далеко, але я хочу ще підкупити дещо, бо в нас закінчились заготовочки. Тому наступне моє відео буде із заготовками в морозильну камеру, думаю, ви чекаєте. Тому а, чекайте заготовочки, дуже буде цікаво. Скажу наперед, бо підготувала я таке меню. Дуже цікаве, дуже класне і дуже смачне. Так, прийшла я вже додому, відбула декілька уроків е, по дорозі. Звісно, конспекти по дорозі не напишеш, але пізніше їх можна написати. Так, показую вам, що купила. Як бачите, у мене така дуже класна тут торбинка. Купляла я її в А Т Б якось. Не пам'ятаю, скільки віддала, ну, але дуже така міцна і дуже класна торбинка. Так, показую, що взяла. Е, так, у мене тут два майонеза. Брала цей раз ось такі. Мені на заготовочки треба, то одної упаковки, я думаю, мені буде мало. А, так, взяла сир, ось такий шматочок. Далі взяла крохмаль, у мене закінчився, і а, я буду дуже цікаву страву готувати в заморозочку, тому мені треба крохмаль. Так, далі у мене тостовий, так званий тостовий хліб. Тостовий хліб сам е, дуже дорого коштує, а я, як ви знаєте, економна господиня, тому я взяла ось такі кирпичики. Вони також квадратної форми майже, ну тут тільки трішки так заокруглені. Це будуть у мене гарячі бутерброди, але цей раз я буду робити їх. Один вид буде в мене непростий, не такий, як завжди, тому в наступному відео вам покажу. Так, три хлібини я взяла.
Далі я взяла ось такий сир вершковий, плавлений. Так, також взяла білоцерківське масло. Ціни підпишу вам всі. І, до речі, заходила я в копієчку і купила собі дощечку для нарізання. Взяла таку біленьку. А, у мене є невеличка новина для вас, <clears throat> але я вже вам її <laughs> озвучу трішки пізніше. Поки взяла мені ось така а, потрібна досочка. Вона навіть по знижці мені вийшла, здається, тридцять вісім сімдесят, тобто навіть дешевше. А біленька, звичайна така досочка. Так, це всі мої покупки. Заготовки я буду готувати не тільки з цього. Ви самі знаєте, що в морозильній камері в мене багато всього є. Тому я думаю, що пізніше вам покажу, як я підготовлююсь до своїх заготовочок і що я буду використовувати.
Пішли ми в обід з Васильком та Юрчиком гуляти на площадку. Вовчик тим часом спав удома і лишився з Вікою. Дуже дивно, коли немає на дитячих таких площадках дітей зовсім. Ну, але це зрозуміло, бо під самими такими качелями, які в нас також полюбляє Василько, там багато води. І вслідкувати за дитиною, щоб вона туди не втьопнулась, дуже якось важко. Ну, але, як на мене, все-таки ми недалеко від дому, і навіть якщо дитина змочує ноги, то можна завжди піти додому, і далеко ніде йти не треба. Тому, наприклад, я виходжу. Не знаю, як інші діти гуляють і чи гуляють вони взагалі, бо якось не слідкую за цим. А ось Василька, то це мусово виводити, в нього дуже багато енергії, йому потрібно її кудись дівати, а на дворі це саме те, плюс до всього дуже гарно він після прогулянки спить, тому бажано було би, звичайно, щодня з ним гуляти, так само і з Вовчиком, але так як дощі дуже часто зараз, то на двір ми виходимо не так уже й часто, як хотілося би. Добре, звісно, що в нас є Юрчик, він завжди з нами піде гуляти, і Васильку не так уже і скучно.
І так, відварила я вже картоплю. Багатенько в мене її вийшло, така велика миска. Я її соляну вже відварювала, перекрутила. І тут у мене лівер знаходиться, тут легені та серце. Печінку я сюди ніколи не додаю. У мене тільки два інгредієнти, я їх відварюю просто, навіть і не солила, перекрутила, і завтра зранку буду вже займатися пиріжками.
Люблю я з вечора все прибрати на кухні, помити, щоб на ранок було чистенько, але коли я вирішила мити посуд, саме ввімкнула кран і там не було води.
Як тільки я пожаліла, що немає води, водичка з'явилась, я все перемила, поховала, прибрала, бо завтра великі заготовки. Мені треба чиста кухня, взагалі люблю зранку чисту кухню. І ось такі складові м'ясорубки я лишаю завжди на ніч, щоб вона підсохла, бо метал все-таки, здається, нержавійка, але воно темніє. Ну, якось так виявляється, і тому я його лишаю на ніч просушити, тоді можна зібрати і заховати. І ще я з вечора дістаю фарш. Як ви бачили раніше, я заморожувала. А, так, дістала малинку, вона мені також треба на заготовочки. Покажу вам дуже класний рецепт. Так, у мене лежав ще шматочок такої а, червоної риби, колись на суші я купувала. І мені було забагато, то я заморозила, зараз а, розморозиться і а, побачите, що я буду з нього готувати. А тут у мене творог, він заморожений, якось мені свекруха дала. Я не мала часу з нього нічого готувати. В таких випадках я вкидаю в морозильну камеру і пізніше, коли мені потрібно, дістаю. Так, тому сир у мене також на ніч дістається в холодильник. Розморожуватись, да, Василько? Так, і тут у мене свинина йде таке більше м'яско, ніж салко. Це також використаю в заготовочках. Тому чекайте, наступне моє відео буде обов'язково із заготовочками. Все буде дуже смачно, незвичайно, звісно. А будуть звичайні також заготовочки, це будуть пельмені і котлети, без них ніяк. Ну, а решта дещо буде досить новеньке і дуже цікаве. На цьому буду закінчувати це відео. Завтра розпочну свої заготовочки в морозильну камеру, тому Не знаю, наскільки швидко мені вдасться їх змонтувати, бо все-таки це дуже великий об'єм роботи, дуже багато зйомки. Плюс до всього ви просили відзняти, як я роблю тісто на пельмені і також дрожжове, тому у наступному моєму відео я це відзніму, хоча, мені здається, я в попередніх відео своїх це показувала, але, певно, це треба робити буквально в кожному відео. Тому е, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписали, щоб не пропустити мої заготовочки. Е, Я знаю, що багатьом вони подобаються, і е, ми, українки, любимо своє домашнє. Тому лишайтесь зі мною. Бажаю всім мирного неба і до нових відео.